Квасилівчанину 31 рік, проживає у будинку один, тому ніхто йому не заважав виготовляти наркотики. Тут їх були різні види.
Молодик у своєму будинку зберігав близько 200 грамів марихуани, 9 поліетиленових пакетів з залишками речовини наркотичної, зовні схожої на метамфетамін, та дві скляні банки із речовиною, зовні схожою на прекурсори.
А ще чимало обладнання для їх виготовлення. Кому і за скільки продавав наркотики, міліціонери не кажуть, але інкримінують квасилівчанину одразу три злочини. Він не затриманий.
В ході досудового розслідування стало відомо, що Роман уже притягався до кримінальної відповідальності за незаконне поводження зі зброєю, а наразі за скоєне чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі.
Не так сталося, як гадалося. На судовому засіданні зловмисник щиро розкаявся та сприяв розслідуванню злочину, тому Феміда за все скоєне присудила йому лише 5 місяців арешту. Він відбуватиме покарання у арештному домі Катеринівської виправної колонії. Самі міліціонери констатують, чинне законодавство на сьогодні надто лояльне до наркозлочинців. Тому, аби знизити криміногенну ситуацію, варто посилити міру покарання за цей вид злочину.